Слухається кримінальне провадження номер 220 220 300 30 20 112 про обвинувачення Ліскова.
Виправдовування, визнання правомірної та заперечення збройної агресії Росії проти України. У цьому звинувачують волинянина Володимира Лєскова. Щоправда, вчергове засідання суду доводиться переносити. Обвинувачений не з'явився. Його адвокат пояснює, у нього стався серцевий напад.
Має хворе серце, він на даний час перебуває на лікуванні.
Не дивина, каже захисник, адже Володимир Лєсков – пенсіонер, йому 77 років. А судова тяганина зовсім не на користь у такому віці. Утім, за свої слова відповідати змушений. Адже про те, що Росія Україні друг, а у війні винні бандерівці, говорити журналістам на камеру не соромився.
Кажуть тільки, що Росія вбиває, гарбає Україну. Нащо їм гарбати? Нащо їм та Україна? Їм он своєї землі хватає. То не Росія почала війну в 2014 році, а з Заходу люди поїхали туди.
До слова, під судом чоловік вже не вперше. Своєю позицією ще раніше ділився із сусідами, за що ті написали заяву до СБУ. За це Лєсков покарання вже відбув. Тепер відповідатиме за слова, сказані журналістам.
Людина визнає, розкаюється, розуміє, що дана поведінка, дані коментарі, які складають кримінальні правопорушення, не є припустимими для громадянина України.
Покарання за ці слова, каже адвокат, Володимир Лєсков нести готовий. А яким воно буде, визначатиме суд, коли обвинувачений повернеться із лікарні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.